Слава Богу! Христу слава! На весь світ великий, на всю Україну! Бог не дав нам загинути у лиху годину. А сьогодні в Вифлеємі радісна новина. Чиста діва у яскині народила сина. Ми несемо цю звістку по всій Україні, всьому люду колядуємо і вашій родині.
Нині настала святая година, святкуємо разом, як одна родина. Згадаймо і тих, хто сьогодні не буде святкувати з нами, згадаймо і тих, хто нас захищає, молімося щиро, хай їх Бог оберігає. Різдво Христове будем святкувати, прийміть, коли ласка, вертеп наш до хати.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Ми прийшли до вас з небес і голосим на світ весь. Сталося велике чудо, слухать вам цікаво буде.
Ми принесли звістку нині, що на славній Україні, на далекім видноколі, засіяє світло волі, бо родився нам Месія, наша радість і надія.
Добрий вечір вам в тій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ті сили темні щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Всі ми, браття, звеселімся, рожденому поклонімся.
Розкажемо вам, як ми там були, що ми бачили, що чули.
Ах, там ніч була чудова, не опише жодна мова. Ми цю хату звеселімо і про чудо розкажімо.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що діється на небесах, в тих надземних сторонах.
А як північ надходила, дивна пісня нас збудила, ми ж одразу повставали, сонні очі протирали.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, і високо ген над нами грала небеса піснями.
То ангели нам співали і Месію прославляли.
Ангел в хвилю цю блажену нас послав до Вифлеєму, в цю країну незнайому, де Син Божий народився, і з Марії воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід.
Ми ж одразу поспішили, бігли всі, що мали сили.
У стаєнку ми зайшли і тихенько підійшли. Дивимося, Діва Марія на руках дитя тримає і до сну йому співає.
Поклонилися дитяті, та й прийшли вам розказати, що родився днесь Месія, усім скривдженим надія.
Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
От і ви у тій хвилині, йдіть з дарами до яскині, всім про чудо повідайте і Месії поклін віддайте.
То Ісус, що народився нині, щастя й волю дасть Україні.
Вай, вай, вай! Та що за день такий ніякий? Та нині шкода і собаки слухайте. Зимно, мокро, вай, не знало! Так, які там в мене справи, ну?
Чи не ліпше в корчму піти, добре випить, закусити, горілочки хильнути і про клопоти забути, правда?
Ой, без того ніяк. Миле панство, добрий вечір. Я отут зараз покажу, у мене є різні речі. Ану. Є отут, во, дивіться, дивіться. Смаколики всілякі, всі видно? О, смаколики всілякі. О, є голки. О, дивіться, о, підкови. От туди, от, підкови є, ну. І залізо до стодоли, ну.
Ми не будемо торгувати, можеш крам свій забирати.
Добре. То для чого таке казати, ти бачиш то добро? Та чи не легше торгувати, вай, вай, вай.
Ну, та ми ото за плішки старі, за онучі, можу дати вам ото коралики блискучі, ну.
Та прийшов вже час розплати, забирайся, жиде, з хати.
Люди добрі. Ну, ах такі ви! Ну, ну, ну. Зараз я Іроду подзвоню, ану, що?
Чекайте, гудки йдуть.
Зараз гудки йдуть. О, вже, вже, вже. Іроде, алло, ти вдома? Як ся маєш? Файно каже. Що нового? Що, що кажеш? Хто? Месія? Народився? Ні, слухайте, наче що здурів чоловік. Ти дурню сієш, серйозно. То він читав про то в газеті? Та й не бачив в інтернеті. Та не хвилюй за ту дитину. Випий... Е...
Горілка. Аспірин.
Ас... Горілку... Ні, горілки не пий, наче що здурів чоловік. Е... Випий аспірину. Ти давай приходь скоріше, бо то чинить треба розправу. І то швидко, як найжорсткіше.
Розступіться, іде Ірод цар, над всім світом володар.
Що за крик такий зробили? Царя Ірода зганьбили, всіх кайданки закую, у тюрмі усіх зною.
Нас нема за що кувати, ми йдемо Бога прославляти.
Ми не хочемо тебе знати, тут тобі не панувати. Народився уже цар, всього світу володар.
Пане Мошко є учений, що стоїш, як прокажений? Ану ставай перед нами, враз із своїми книжками.
Е, тут я царю, може, що накажеш?
Бери і читай, правду всім сповіщай. Зоря мала об'явитись, цар мав народитись. Цар такий, що над царями і над всіма жидами.
Ану, книгу свою діставай і скоріше вже читай.
Є в нас царю такі вісті ми має, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Ага, думала.
Тихо! Ша! Я є мудра голова. В мене от дивіться, файна книга є. Про все на світі віддаю, все. О, царю читай, диви. От написано ось тут, бачиш? Що в яскині між бидлятком народилося дитятко.
Ти маленьке дитятко.
І царем його назвуть, котрий буде царювати. І всі царі мають йомуся отако поклоняти ножки там там, ну добре.
Що плетеш, нікчемний Юдо? Ну ви вже йому поклонились і без мене веселились. Кажіть, де він є тепер, щоб котройсь із вас не вмер. Гей, мої воїни, в руки зброю!
Ми готові все до бою!
По всім світі ви йдіть і наказ мій рознесіть. До двох літ дітей вбивайте і нікого не лишайте. А між ними й ця дитина від меча вашого загине.
Ми наказ сповнить готові і прольємо море крові. А оте дитя в яскині ми уб'ємо іще нині.
Не гнівися, ясний царю, що м'яке я серце маю. Я гріха не хочу мати, дітям голови стинати.
Ти невірний, добре знаю, зараз смертю покараю.
Поглянь ти вже поза себе, смерть стоїть коло тебе.
Чого ходиш ти за мною, бачиш, маю зброю, як меч свій підійму, твої кості рознесу.
Я прийшла по твою душу, і меча твого не боюся. Мушу голову твою взяти й чорту в пекло передати.
Ні, ні, смертечко, пощади, отим пастушкам голову зітни, а ще того, що в стаєнці народився, на престол мій запосівся.
Ні, царю, цього не буде. Ці пастушки добрі люди. Прийшла я їм послужити, а тобі голову скосити.
Паде ж моя корона, а де моя оборона?
Годі вже тобі благати і військо своє ждати. Мусиш нині помирати, бо то Бог мене послав. І мені так наказав, щоб я душу твою взяла й чорту в пекло передала.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Довго я тебе вмовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав. Ти не думав вмирати і рахунок Богу здати. Лишень пив, гуляв і мені душу запродав. Тепер підеш ти, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети, що витрачав ти на бенкети. Довго ждав я твою душу, і тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити і в пеклі вічно гнити.
Не лякайтесь, не смутіться, щиро Богу помоліться. Звістку вам приношу любу, вже немає душогуба. Ірод більше вже не цар і не земний володар. Він тут сили вже не має, в пеклі за гріхи страждає. Бог рождений жити буде, тіштесь, скривджені всі люди.
Мир вам, браття, не лякайтесь, а добра всі сподівайтесь. Ми принесли звістку нині, що на славній Україні, на далекім видноколі, засіяє світло волі. Породився нам Месія, наша радість і надія.
Правда Божа, добрі люди, радість нині скрізь і всюди, що Спаситель народився і з Марії воплотився.
Тож в убогії палати поспішім його вітати.
Поспішаймо до зорі.
Гляньте, йдуть ось три царі.
Мир вам, браття, з колядою, за небесною звіздою. Дари сходу вам несем, до царя нового йдем.
В храмі заочнім він народився, не в залах палатах він нам явився, а в стайні, нагрітий диханням худоби, Бог став чоловіком, Бог став перед світом, щоб врятувати всі народи.
Цим істину вічну Христос показав, що Бог є між нами, що люд його знав, що віру, надію, а також любов ми в серці зігрієм, добром пересієм, щоб Бог нашу душу прийняв.
Дозвольте вам сьогодні всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци. Притулок лиш має у серці душа, там Бог проживає, там вічність виграє.
Про це нам нагадує Боже дитя.
Знову хтось сюди йде. З нами що тепер буде?
Люд наш гинув сотню літ, йшов до бою син і дід, йшов за волю і свободу українського народу. І я нині пробудився, як син Божий народився. Нині встане дух народу, в бій покличе за свободу, як дійдем до перемоги, ворогів зметем з дороги. Як повстане вся держава, і її колишня слава, зникне страх, прийде завзяття, за свободу стіймо, браття, щоб не вмерла наша слава і щоб радість скрізь настала.
А сьогодні вклонімось Богу, цій малій дитині, попросімо щастя, долі, миру й волі нашій Україні.
Тихше, браття, хтось почує, знову хтось сюди мандрує.
Довго-довго ми блудили і до вас знову приплили.
І зачнем таки казати, може, ся будем торгувати.
Ну, почекай, почекай, почекай. Що то воно посходилось? Що воно зажурило? Що таке сумів? Слова ваші є пусті, а послухайте мої. Що я в городі бував, козу гнали, а я вкрав. Сура ззаду підганяла, на базарі гроші взяла. І що ж мені тепер робити? Де ж то гроші заробити? О, дивіться, я своїй сурі купив брошку, дивіться, ну, файно.
А я свому мошкові потім куплю губну гармошку.
Тож ви, люди, не скупіться, і з жидом чесно поділіться, і то всі справи, воно все піде до ладу. Будем їсти чоколяду, сандвічі і у меді мити ноги.
Піци, хот-доги. Ну,
І не хвилюйтесь про зарплату. По моїх настановах м- щодня будуть давати.
щодня буде давати.
Так.
Щодня.
І у долярах, а не в гривнях.
Я в гривнях
Люди, люди, диво дивне, люди.
Геть же його іди з хати, перестань уже брехати, бо прийшов вже час розплати, забирайся, жиде, з хати.
Йойка, люди, що це діє? Ніхто сурі не жаліє.
Як біда, то всі до жида.
А по біді?
А як по біді, а ми йдемо. Сюди не, не прийдемо, не прийдемо більше.
Не прийде, все, не прийде, все.
Ні, не прийдемо, ні, ні. Фу, категорично ні.
Поки вийти нам із хати, треба щастя побажати всім дорослим і маленьким, щоби були здоровенькі, на потіху всій родині та на славу Україні.
Буваймо здорові, весело святкуйте, за братами, за синами тяжко не сумуйте, що далеко за краями нас захищають, а сьогодні вечеряти плачучи сідають.
Ми
Ми маленькі пастушки, усі знаємо стежки. Слава Богу, слава Богу, вирушаємо в дорогу.
Тож спішіть до Вифлеєму нині, поклоніться Христу Богу дитині, а ми, браття українці, далі помандруємо, на дорогу колядочку вам заколядуємо.
Стійте, стійте, стоп, стоп, ще, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще не кінчав.
Зараз, хлоп, хлоп, чекайте, чекайте, ми ще не закінчили.
Давайте е, ми перше вам завіншуємо, гарно завіншуємо, а вони вам так само потім заколядують. Давайте, я перше, ти друге. Е, я маленька колідничка, до горілки в мене звичка. Ви просили, ну то я прийшла, то давайте три по сто, три по сто. І я пішла, але я знаю, це так, то не файно пити, того я знаю, ви господарі хороші, то давайте ліпше гроші, ну.
А тепер, тепер давайте я. О. О, віншую вам, як жити. Хай ся гріш у вас держить, хай ся доє молоко від корови, від бикова, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тою коляду дайте щось, бо я вже йду.
А поки ми ото будемо ходити збирати, оті во всі пастушки, чорти, і хто там посходило, будуть вам колядували.
Та, співати буду. Так, колядуйте.
Ну, добре.